Наше озеро вкривається льодом, дуже багато бажаючих, як рибаків, які хочуть ловити рибу в зимову пору року, для них це окремий вид задоволення, так і юного покоління, яке просто хоче з цього зробити розвагу. Перш ніж вступати на лід, потрібно розуміти, коли безпечно на нього ставати. Важливо знати, коли він безпечний, а коли він небезпечний, і коли він взагалі такий, що на нього ставати не варто, не потрібно і остерігатися виходу на лід. До речі, він да. А знаєте, чому тепло? Тому що він з пінопласту, а пінопласт він ізолюючий. Це вже можна не вдягати, але...
У зимовий період часу найбільш актуальною темою є власна безпека під час перебування на кризі. Саме на таку тему спілкувалися рятувальники і ювенальні поліцейські разом із дітьми. Вони нагадали школярам, як правильно діяти під час виникнення небезпечних випадків на кризі та як правильно себе поводити. Не нехтуйте своїм життям та здоров'ям, бережіть себе.
З ополонки ніколи не можна вибратися з звичайним методом, як то говориться, як з ями. Потрібно навпаки методом виваження власного тіла на лід. Потрібно руки розчахнути якомога ширше, пробувати тіло висувати потихеньку, щоб ти відчував, що ти вже якась є ззаді опора.
Я вважаю, що це надзвичайно необхідна інформація, адже ми всі часто гуляємо біля озера і виникає бажання вийти на кригу. І необхідно знати, як захистити себе, як допомогти іншим від якоїсь небезпеки.